Позмагатися у швидкісному спринт-слаломі взялись водії 35 автівок. Тут були як любителі, так і профі своєї справи. Поділили учасників на 4 класи за об'ємом двигуна їх красунь і змагалися у трьох заїздах.
Такий вид змагань проводиться в Хмельницькому вперше. Вся Західна Україна, Івано-Франківськ, Львів, Тернопіль, Вінниця, Хмельницький. Сьогодні зі всіх цих міст приїхали учасники до нас.
Дворазовий чемпіон України зі спринт-слалому Михайло Капітула пишається своїм BMW E30, адже зумів переобладнати його у справжню машину для змагань.
Зараховано 7 автомобілів.
Вмістили каркас безпеки в автомобіль, вставили гідравлічний ручник.
Перший клас – це до 1,5 об'єм.
Ну, все остальне якби не видно, бо вся остальна механіка якби вже далі, ну, внутрішня.
Другий клас від 1,5 до 2,5 літри. У нас зараховано. Подивіться на цей заїзд.
За кермом Subaru Impreza Ірина Висоцька, дівчина тендітна, але драйвова, стала єдиною леді серед учасників і подарувала один із найкращих виступів.
Капітула Михайло готується до старту.
За останні 4 роки цей автомобіль їй приніс більше 50 нагород.
Дуже рада, що не так далеко від нас, від нашого міста є змагання. Можна попробувати свою майстерність і не настільки небезпечно, як інші змагання.
Автоспорт – справа не дешева. Щоб затюнінгувати таких красунь, потрібно чимало коштів, а от скільки власники ніколи не рахують.
Я стараюсь не рахувати, тому що якщо почати рахувати витрати на машину, на змагання, на все, то можна тоді просто перехотіти <laughs> займатися автоспортом. А так, потрошки-потрошки, десь закриваються очі, десь себе в чомусь другому обмежувати, але отримувати задоволення і покращувати себе як водія, як спортсмена, автоспортсмена.
Не рахував ніколи, чесно. Не вспіваєш просто. Ніколи не рахували, скільки вклав в неї, але я думаю, що досить.
Замість крові – бензин. Виплеснути енергію та подрайвувати водії спринту можуть лише на таких майданчиках.
Рейс-таксі. Рейс-таксі – це можливість проїхатися з гонщиками в їх автомобілі.
Тому такі шоу є гарним способом запобігти забороненим гонкам на звичайних дорогах, та й глядачі лишаються у захваті.
Ми приїхали переважно заради дитини, щоб він подивився, щоб він якось залучався до культури, можливо, навіть перегонів.
Хто з учасників подобається? Ну, подобається БМВ мені, як їздила, подобається дівчина, як їздила. Ну, якби є фаворити. Ось, ну, я і бажаю їм перемоги.
Дуже класна організація і я думаю, всі задоволені.
Масові заходи, які проводяться останнім часом, завжди супроводжуються благодійністю. На змаганнях зі спринт-слалому збирали кошти для виготовлення безпілотника, який потім відправиться у зону АТО. У перерві між заїздами гостей розважали виступами кавенці, влаштовували конкурси та усі охочі могли покататися на серійних авто. В найвищому класі онлайн перемогли дві Subaru Імпрезу. Олексій Матуляк зайняв перше місце, а тендітна Ірина Висоцька – друге. Перемогло й на цьому шоу кохання. Один із організаторів заходу зробив пропозицію своїй дівчині.